Привітання шлю тобі, побажаю вам і собі ігор цілий день цікавих, вражень гарних та яскравих, посміхатись, веселитись і чомусь завжди учитись. Дітки, сьогодні до нас на заняття завітав хлопчик Дмитрик. Давайте з ним привітаємось. Скажіть хлопчику: добрий ранок. Дітки, Дмитрик запрошує нас до себе в гості. Подивіться, в якому гарному будиночку мешкає Дмитрик. А давайте глянемо, з ким він там живе. В цьому гарному затишному будинку проживає родина Дмитрика.
Подивіться, ось це я, а ось матінка моя. А на цій дивовижній картині ти побачиш усю мою родину. Ось бабуся старенька, ось сестричка маленька, ось дідусь, а ось тато. У родині нас багато. Щирі, добрі і веселі, живемо в одній оселі. З посмішкою скажу я, це і є моя сім'я.
Сім'я – це батьки і діти. Вони живуть разом, люблять і поважають один одного. Сім'я повинна бути дружньою. У кожної людини є батьки. У вас є тато і мама. У них є свої батьки. Для вас це дідусь і бабуся. А в дідуся і бабусі є свої батьки. Для вас це прадідусь і прабабуся. Батьки і діти, бабусі і дідусі, прадіди і прабабусі – це все родина. Малята, сім'я та родина – це найдорожче, що є у кожного. В сім'ї всі люблять один одного та піклуються один про одного. Іноді буває так, що хтось у сім'ї засмучений. Тоді ми втішаємо його. А як це можна зробити, ви знаєте?
Ми можемо обійняти його, нагодувати чимось смачненьким, допомогти чи зробити щось приємне, подарувати подарунок, поцілувати або ж розказати щось хороше. І я впевнена, що ваші рідні одразу повеселішають. Дітки, Дмитрик хоче з вами погратися. Послухайте і скажіть, хто для дідуся Дмитрик? Так, Дмитрик для дідуся онук. А ви для дідуся хто? Так, внучка або внук. А для мами хто Дмитрик? Правильно, для мами Дмитрик синочок. А ви для мами хто? Правильно, донька або син. А для тата Дмитрик хто? Правильно, для тата Дмитрик син. А ви для тата хто? Правильно, донька або син. А ким буде Дмитрик для бабусі? Так, онук. А ви для бабусі хто? Правильно, внучка або внук. А хто Дмитрик для своїх братів та сестричок? Правильно, він брат, а ви братик або сестричка. Молодці! Дітки, скажіть, хто до нас сьогодні приходив на заняття? Правильно, хлопчик Дмитрик. А про що ми з ним сьогодні говорили? Так, про сім'ю та родину. Сім'я – це тато, мама та їх діти, а родина – це тато, мама, діти, дідусі, бабусі. Дмитрик дуже радий, що ми завітали до нього в гості, але нам з ним уже час прощатися. Давайте скажемо йому до побачення. І я вам кажу до побачення, мої любі малята. Була рада зустрічі з вами.